Усім добрий день, вітаємо вас у Житомирі на стадіоні Центральний, де сьогодні буде дійсно центральний матч туру 17-го українській прем'єр-лізі. Полісся прийматиме дніпро 1. Зустрічатимуться команди, які зараз перебувають на горі турнірної таблиці. Житомиряни наразі треті. Мають 31 очко стосовно Дніпра, 1, то вони на другому місці. 33 бали у команди Юрія Максимова і. Що варто відзначити у цих двох колективів абсолютно однакова кількість зіграних матчів сьогодні? Зимно Олені Юрій Каліт. Він це все сприймав як позитив. Зараз перша атака від Поліщуків, подача у штрафний від Бені Макуана. навіз був до Плипа Будківського, А вже ж за його наявності саме йому йтимуть. Зміщується в центр Тейлор, Помиляється тут. Піхальонок у підкаті удар від Гуцуляка. Філіпов добивання з гострого кута, але Денис Бойко переводить на кутовий. Лукас Тейлор отримує зараз поради від Дениса Бойка. Справді, якось самонадійно він тут пішов у центр. Не зовсім обдумана. Дія. Цим скористався піхальонок, який дуже гарно пішов у підкат. Абсолютно чисто все було зіграно. Гуцуляк пробив дотик, йому не можна славитися. Ось, тим паче, повтор і удар від Філіпова. Останній грицюк та козак. Саме Козак пробиває парирує, як і в Кінарейкін. Гарна спроба. Але Кінарейкін усе контролював. Тим не менш, м'яч залишатиметься для. Господарів буде вкидання за бокової. Над стінкою цей м'яч пройшов. Практично перш за все опорник, і той, хто має руйнувати атаки суперника. Макуана його подача, як і в кінорейкінг, м'яч зачепив. І здається, що він там у підсумку виходитиме на кутовий, що Саме Макуана, той, хто в першу чергу створюватиме ось цю небезпеку. Так, не пройшовши у штрафний, хотів віддати. Наганається як тренери. Тут подача. І Чоботенко головою не дуже акцентовано направляв м'яч у бік воріт Кінорейкіна. Ось ще раз цей нові світ Грицоля. Ми всі чудово знаємо. Тому це абсолютно слушна думка. Тим часом танчик на лівому фланзі подає на ближню стійку, але. Виходить Денис Бойко та спокійно забирає м'яч у руки. Просто байдінь нада! Прийми друге рішення. Намагався вирізати. Зараз перспективний пас на Рубчинського. Виходить Бойко. Цей момент не став винятком. Причому бойко тут так руки навіть не виставляв. А вже потім прийшов Юрій Максимов. Гуцуляк змістився в центр. Віддав неточно Олексій Гуцуляк. У нього не було достатньо простору такого бажаного для нього. Простріл низом і це забитий м'яч на 49-й хвилині. Олександр Філіпов відкриває рахунок у матчі після прострілу від Володимира Адамюка. Як Філіпов справді радіє цьому забитому м'ячеві. Відзначався у воротах Чорноморця. Ворсклі не забував. А тепер Філіпов відкриває лік голам на стадіоні центральний у Житомирі. Тому тепер Полісся однозначно гратиме ще більше на атаку. А Дніпро 1 власне може пробувати ловити їх на контрвипадах. Напевно, така ситуація буде дуже комфортною для гостей. Ось дивимося, здавалося, б, що. Відбилися після атаки, було достатньо просто віддати перший пас, але сподобалася робота від Руслана Бабенка в плані того, як він зіграв на випередженні на цьому дещо нічийному м'ячеві. Віддав праворуч. Помилка, яка все ж могла позначитися на результаті в першому таймі. Ну тут теж як на мене не порозумілися справді гравці полісся, хто має як підбирати цей м'яч чи просто вибити його кудись, чи комусь віддавати передачу. Зорієнтувався найпершим Руслан Бабенко. Гравець Дніправдин, який деякі помилки виникали у Тейлора. Не забуваємо ще й про підкат від Піхальонка. Якраз зараз перемістили акцент атаки на лівий фланг. Простріл. І це знову Філіпов, який замикає цю передачу, але офсайд фіксують після прострілу Василя Кравця. Хотілося би побачити повтор, але. Здалося теж, що положення поза грою було, що так вискакував поперед захисників Філіпов. Тим не менш, ми можемо говорити, що це вже друга подібна ситуація. Так, тут очевидне положення по в Момент пасу від кравця на Філіпова практично був увесь... асистентом цієї команди, тому що. Тепер у нього чотири гольові передачі в цьому сезоні при одному забитому м'ячеві може виникнути справді провал у захисті Дніпра. Один Лукас Тейлор проти Сватка Тейлор відштовхує його. Тейлор, і це один-один. Лукас Тейлор. Як він скористався цим моментом, і справді те, що було багатезно просто такі зони простору. На його фланзі він все зробив як слід, і тим паче він корпусом виграв боротьбу не у кого-небудь, а у Олександра Сватка, у захисника, який здатний це зробити. Едуард Сарапій також намагався компенсувати в тій ситуації, але полісся рахунок зрівнює. Обидві команди вже забили сьогодні. Скидка голови назад вийшла невдалою. Пилип Будківський Віддав на набігаючого партнера по команді, яким виявився Лукас Тейлор в боротьбі, зберіг концентрацію, зберіг цей баланс, виграв боротьбу у сватка, грамотно так підставившися, в певному дисбалансі був сваток, і це теж посприяло, що він цей момент один в один програв йому. Сарапій дістав м'яч, навіть практично виніс його з під ніг у Тейлора, але Рикошетить об коліно бразильця, і це одразу призводить до його продовження. В першому таймі, коли справді ну, дуже важко було знайти підхід у штрафний. Піхальонок низом удар від нього. Забирає м'яч бойко. Олександр Піхальонок, до речі, може забити 20-й гол у чемпіонаті України. Загалом для себе за всю кар'єру дійсно недоречний фол проти Сватка. Закидання на далі стійку удар Бойко впевнено забирає. Все під контролем у екс-голкіпера Київського Динамо. Почав удар головою був Макуана скидає назад. Падіння у штрафному. Дивимося повтор. Мені Макуана випереджає. В Боротьбі за м'яч свого суперника, але 15-25 гратиме з Олександрією та інші матчі. Теж у цьому турі зараз пас Філіпов не зміг спіймати м'яч як слід. Адам'юк бути виснажений, але він здатний вмикати ось ці внутрішні свої резерви. Дуже гарно все зробив Олександр під тривалої насправді перерви. Свисток фінальний, який означає те, що Полісся та Дніпро 1 грають у Нічию. 1-1. команда Юрія Максимова спершу вийшла вперед на 49-й хвилині, коли відзначився Олександр Філіпов після асисту від Володимира Адамюка. Потім Філіпов забив ще один гол, але його одразу ж скасували через офсайт більш ніж очевидний. А далі вже Лукас Тейлор.